Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важлива тема, я би сказав, дуже нагальна тема та термінова. Це те, що Зеленський попереджає про небезпеки, досить великі зі сторони Білорусі. Літом 2025 року Білорусь щось готує під приводом навчання. Про це раніше попереджав Сирський, говорив, що є така операція в них «Захід-2025». І не виключено, що можуть бути наступи або на територію України, або на територію Польщі, або на територію Литви. Тобто всі ті території, які межують. Так, з Білоруссю. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі ця ситуація реальна. Чи дійсно таке може бути, чи є загрози наступу. Так, давайте я подивлюся, ну, все-таки, до чого вони готуються. Давайте я візьму циганську колоду карт. На циганській колоді карт я витягну 4 карти. А також я візьму Таро. На Таро я витягну теж 4 карти. До чого готуються білоруси літом 2025 року? Давайте я гляну. Так, добре, давайте подивимося. Перша карта. Карта возлюбленого. Карта активізації чоловічої енергетики. Сильна чоловіча енергія. Можливо, якась підвищена мобілізація, щось таке. Жінка-мати з дитиною на руках. Можливо, пропаганда через дітей буде вестися в тому числі. Карта кімнати, закритий простір. Карта праздника. Ну, прямо таки чогось чорного на циганській колоді не бачу, але давайте ще подивимося колоду Таро. Шестірка жезлів. Карта впевненості, карта руху вперед, карта сили перемоги. Будуть пробувати і вести якісь навчання бойові, скоріше за все, бо тут падає поруч це лицар мечів. Якісь військові збори, мілітаризаційні збори, якась підвищена підготовка до мобілізації, щось таке, я би сказав. Тут падає карта підвішеного, 12-й аркан, карта затримок та заморозок. І п'ятірка жезлів – це карта боротьби. Ну, я скажу так, вони ще не поспішатимуть наступати, скоріше за все. Ось карта затримок. Але якісь військові підготовки, як це було в 2021 році, відбуватися будуть, я так бачу. Тобто літом, скоріше за все, будуть вестися якісь або спільні навчання, або військова підготовка, або активна пропаганда, бо там ще й карта дітей задіяна. Тому я думаю, що буде якась масова підготовка до чогось. Можливо, в тому числі й до наступальних якихось дій по відношенню до Польщі або до країн Прибалтики. Це теж не виключено. Так що, шановні глядачі, такий от прогноз. Бажаю всім та кожному мирного неба над головою. Ви мене попросили подивитися, я подивився. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимося з вами в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось. Всього доброго.